Привіт! Я сьогодні роблю відеоогляд будинку, який реально класнючий для життя. Даний будинок знаходиться у місті Теплик, це мальовниче місто Вінницької області. От. До Вінниці сто двадцять кілометрів, до Гайсина сорок, до Уманя шістдесят. Асфальт шикарний. Будинок практично готовий до життя. Практично. Завозьте меблі і вже можете жити. Да, по двору тут зосталася чепуха. Я вважаю, що вісімдесят вісім відсотків всіх будівельних робіт вже зроблені. дванадцять відсотків це тротуарна плитка у дворі, якісь ворота, отакого. Але це все згодом. На території даного будинку є криниця, також є водопровід, також є газ і електроенергія. Все, що необхідно для життя, все є. Все остальне я вам зараз покажу, коли буду робити відеоогляд. Ну що, поїхали? Почну відеоогляд, пожалуй, із вулиці. Ось такий у нас є будинок, ворота і тин. Далі ось такий у нас двір. У нас газ, як я вже говорив, є. Електроенергія є, водопровід є. І ось там от в красивому місці знаходиться криниця. О, туди стежина є, дуже класна вода там. Далі нас зустрічає така бесідка красива, де можна відпочити, випити гарячого чаю або кави в жарку погоду. Сам будинок побудований із кирпича. От, вигляд має ось такий. Далі у нас є гараж і є хлів. У хлів захід йде з задньої сторони. Ну, пожалуй, давайте почнемо, мабуть, із входу в будинок. Значить, дивіться. Ось такий вид у нас має будинок із середини. Значить, у нас туди йде жила зона. Сюди в нас йде недобудована літня кухня. От. І сюди в нас йде повністю така битовка, де можна свої речі всі залишити, роздітися. Закривається все. І давайте почнемо із самої хатини.
Обої клей і вже живи. Ось так все виглядає. Потолки все зроблене. Значить, у нас є перша кімната. Така кімната, таких розмірів. От. Ось так воно все виглядає. Ось так. Далі йдемо в слідуючу кімнату. Ця кімната із дерев'яною вагонкою. Ось таких самих приблизно розмірів. Стеля натяжна, плитка постелена. До речі, хотів сказати, що тут подогрів всіх полів зроблений, тобто всі поли гріють. Ну і відповідно далі у нас є санвузол. Тут у нас є унітаз, душ-кабіна і ось такий умивальник. Вікно виходить наперед двору. Далі у нас йде газовий котел. От. І далі кімната, ну, мабуть, для малюка, для школяра або кабінет для когось. Ось так воно все виглядає. Теж стеля зроблена, все. Такий вигляд має. Далі пройдемо, подивимося літню кухню. Розміри прямо великі. Тут місце під телевізор, мабуть. Так. Тут у нас такий турнік. От. Це літня кухня, яку ще не добудували. Значить, таке, можна сказати, приміщення, яке ще не закінчене. Ну, поли заляті. Тут газ є теж, якби літня кухня. Знаєте, приміщення таке обов'язково необхідне. О, грубка є, з духовкою. Таке приміщення необхідне. Чому необхідне? От нарвали ви грибів, десь їх потрібно перемити, перечистити. Ось таке місце є. Закололи порося, десь потрібно цим м'ясом розібратися, є місце. Так що ось такий вам будинок. Ви обов'язково напишіть в коментарях, чи вам сподобався такий будинок, чи не сподобався. Ну що ж, тепер я зроблю вам відеоогляд самої території. Зроблю відеоогляд господарських приміщень. Ну і почнемо його, мабуть, із погребу. Ось у нас є такий погреб. Спускаємося вниз.
Ось так. Засіки для картоплі. Бачимо, да? Там для банок, склянок у нас є полиця. І така гарна, гарна етажерка. Це все має такий вид. Стеля у нас моноліт. От. Погріб прохолодний. Так, який він має бути взагалі. Це у нас сходи такі красиві получились. От. Ну що, виходимо і йдемо до, до городу нашого. Значить, дивіться, ось такий вигляд має тут це вікно на літню кухню, з літньої кухні. Це хід на горище. От. Сама земельна ділянка має п'ятнадцять сотих. Там є тин і сад. Далі картопля, картопля, картопля. Далі цибуля, часники і там йде сітка. Це є межа. Туди далі у нас йде трава. То є край. Всього є п'ятнадцять сотих, але використовують люди двадцять дві. В зв'язку з війною не можуть вони написати заяву, щоб їм надали тих сім соток, що вони використовують. Ну, якось так. Що тут у нас? У нас тут літній туалет. Далі у нас йдуть такі навіси. Навіс, дровітня. Тут колись були свині, мабуть, бо клітки такі зроблені. Там жолоб зроблений такий. От. Жили господарі хороші. От. Водопровід виведений там і виведений з тої сторони для поливу городу, щоб не тягати шлангу від скважини або від криниці. Далі у нас тут є така дровітня теж. Вона зроблена із металу. От стойки. І далі вхід у нас йде в хлів. Хлів у нас шиковий. Ух ти, йолки-палки. Тут щось так вимуровано. От. Такі клітки вимуровані. Не знаю, що тут тримали. От. І тут є клітка. Бачу, що є жолоб. Так. Опа, тут є у нас грубка. А для чого вона? Щось тут в цій грубці топили, для якихось малят було тепло. Так. Це в нас залишається ще гараж. О.
Гараж знаходиться ось так. Тут у нас почали будувати теж гараж, чи то хлівчик, і завмерло все. Значить, будинок виглядає ось так, літня кухня ось так. Верх хліва ось такий. Шифер не старий, на перший час хватить. Що у нас тут в дворі є? У дворі є багато плодових дерев, також ви бачили на городі садок. Тут у нас вольєр для собаки. От, у нас такий вольєр геть з будкою. Тут у нас така рекреаційна діляночка, дивіться. От би цю травичку покосити газонокосаркою. По неї було б приємно тут ходити. Далі у нас криниця, теж плодові дерева. От. Ось такий у нас получився відеоогляд домогосподарства в мальовничому містечку місто Теплик. Значить, я думаю, що вам даний будинок сподобався. Ціна даного будинку складає сорок п'ять тисяч доларів. Тут є все: вода, газ, електрика. Практично будинок готовий до того, щоб жити. Я не являюсь риелтором, я роблю для вас відеоогляди. Відповідно, по відео краще побачити ситуацію, як побачити ситуацію на фотографії. Все-таки відео передає більше, ніж фотографії. А ви напишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. Також, хто не підписався, обов'язково підпишіться, це реально важливо. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.